Вітаю вас з початком захоплюючої подорожі в світ стародавньої китайської оздоровчої практики тайцзіцюань. А признаюсь чесно вам, що мене захоплюють люди, котрі для свого розвитку та покращення якості життя обирають саме тайцзіцюань. А з досвіду викладання скажу, що люди зазвичай обирають щось більш просте, зрозуміле. Їх також можна зрозуміти, але якщо людина наважується обрати тайчі, то це може кардинально змінити світогляд, розуміння себе та свого тіла. Адже тайчі – це не просто гарні рухи, це глибока, свідома взаємодія з власним тілом через дихання, свідомість, волю та дисципліну. А саме через форми тайцзіцюань ми можемо знайомитися з філософією та знаннями того, як створювався Всесвіт, світ, в якому ми живемо, та як нам, людям, взаємодіяти з цим світом, щоб підтримувати баланс та гармонію. Тому я пишаюсь, що ви тут, і надіюся вам дати гарну базу, яка змотивує вас і надалі займатися та вивчати тайцзіцюань.